Ці осередки, ми їх будемо називати центри військово-патріотичного виховання. Там не тільки будуть відпрацьовувати навички захисту України, але і навчати дітей військової справи і насамперед виховувати громадян, юних патріотів нашої України. Будуть навчатися як у вчителів захисту України і е, у ветеранів, яких ми долучили до викладання цього предмету. Вони вже почнуть свою діяльність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на базі чотирьох закладів загальної середньої освіти і трьох закладів професійно-технічної освіти. Місто виділило п'ять і один мільйон на ремонт аудиторій, на ремонт класів, для того, щоб там викладалися таких чотири головних модуля цього предмету: тактична бойова підготовка, домедична підготовка, дронова підготовка і закуплені лазерні тири і пневматичні тири.